Доброго дня, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу. Я бажаю миру, добра і радості усім вам. І я хочу сказати вам радісну звістку, яка написана в тій святій книзі, щоб люди могли мати надію на життя вічне, щоб люди могли спастися від вічних мук і страждань, тому що наше життя коротке, а душа наша вічна, і де вона перебуватиме у вічності, це вибір залежить від кожного з нас. Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог настільки любить людей, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб спасти людей. Тому що ми всі потребуємо спасіння, всі люди є грішні, нема праведного ні одного. І ми всі пристанемо перед Божим лицем свого часу і будемо відповідати за свої гріхи. Проблема в тому, що жодна людина не може себе спасти ніякими добрими ділами чи великими грошима. Перед Богом ніхто не оправдається. Но радісна новина, що Ісус Христос за нас заплатив. Ісус Христос пролив святу невинну кров за наші гріхи, і Він помер. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. В Біблії написано, що 700 років до народження Ісуса Христа було пророцтво. Направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали Його за пораненого, ніби Бог Його вдарив поразами й мучив, а Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Ісус Христос нашу вину узяв на себе, щоб ми з вами не були покарані. Но людям для спасіння потрібно увірувати в нього, потрібно покаятися в своїх гріхах і прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, як єдиний шлях на небеса. Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Немає інших шляхів на небеса, тільки Ісус Христос. Отож, дорога душа, задумайся над тим, де твоя душа буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, увіруйте в Ісуса Христа, прийміть Його, прийміть Його любов. Відкрийте свої серця Ісусу Христу. Він любить нас, Він любить людей. І будете спасені. Читайте Євангеліє, читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Не нехтуйте тим часом. Примиріться, покайтеся сьогодні, бо завтра може не настати. Багато людей завтра не проснуться і перестануть перед Божим лицем. Нехай береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. Благослови Україну, помилуй Україну, відверни свій гнів від нас і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені. Гарного дня і щасливої дороги.
І вам гарного дня.